Ох, мам, щось якось скучно самому вдома сидіти і нічого не робити. Нічого, синок, іди на вулицю, пошукай друзів. А це хіба допоможе? Ну так, звісно. Ну, якщо це спрацює, то тоді буде прикольно. Чекай. Попусти. Так, попусти. Так, дякую. Відкриваємо двері. І будемо зараз через вікно вбиватися. Тільки спочатку візьмемо один шприц. Так. Вливаємось через вікно. П'ю. П'ю. Ага. Може, краще мені через двері або через вікно, це якось трохи плохо. На всякий випадок візьму безсмертя. Так. Відкриваємо двері. І виходимо на вулицю. До побачення. Так. О, схоже, там якийсь будинок, треба до нього піти. Постукаю, може. Може, там якийсь хлопець є. Постукаємо. А ну-ка. І тук, тук, тук. Андрій, вийди на секунду, тобі хтось стукає, може, це хтось твій? Та ладно, ладно, вже виходжу. Так. Досить мені в комп'ютері грати. Може, у мене новий друг якийсь? Добрий день. Привіт. Чого тобі надо? А як тебе звати? Мене Андрій. А тебе? Мене Олексій. А скільки тобі років? Ну, мені 10. І мені 10. А давай дружити. Скільки в мене немає друзів, я теж вдома сиджу, то давай. Тепер ми друзі. То ні. Давай розкажу тебе. Тебе щось нога трошки поламалась. Ну, не так сильно. Цей стульчик якийсь тупий, він якийсь квадробір, треба його зламати. Зламаємо цей стульчик. Получай, стульчик, получай. Все, я зламав стульчик, тепер можна йти на вулицю. Ладно, йдемо.
Окей, йдемо. А куди ж нам піти, я не знаю. Щось придумаємо. Ну, окей. Ага. Ладно. Сейчас кудись підемо, можливо. Так, ладно. Кудись підемо. О! А може давай в магазин підемо? Ну, в тебе ж і в мене грошей нема. Ні, у мене є гроші, давай пішли. Ми зможемо купити будь-що. Ідемо в магазинчик. До речі, а хочеш, я навчу тебе, як вриватися в магазин? Ну, давай. Тільки я це використаю. Все. Дивися, як треба. Давай показуй. Так, показуй же. Дивись, уповільнюєш себе, розганяєшся. І потім розбігаєшся і вриваємось на тобі. І потім прямо в чувачка і виганяєш його з магазину. <laughs> А круто! <laughs> На наступний раз таке буду робити. <laughs> Я думаю, всім буде приємно і смішно. Коротше, пішли далі. Ви що тут стоїте? Чого ви не йдете до каси? Ну ми ще нічого не вибрали, ти дурний? Ні, не дурний. Просто треба трошки швидко вибивати. Получайте. Получайте. Ай. Ай, ай, молоко попадало. Ай, ай. Ай, молоко попадало. Ай. Вон що я називаю вливатись. Окей, всі, короче, попадали. А ми вже щось виберемо, можливо. Чи може нам ще попадають трошки. А, молоко попадало. Получай молоко. О, а як молоко саме собою управляє? А, це ж я так роблю. О, получай. Ой. Тоді я попробую вливатись.
А ну-ка. Ну, попробуємо якось вливатись. Ну, вливатись. Так, добре. Розганяємось. Я тобі не радив цього робити. Якщо що. Розганяємось і я виберу тортик спочатку, а потім зроблю. А я виберу бургер. Все, йдемо купляти. Так, ідемо купляти. Давай я спершу. Так. Ох. Ей, ви! Ей, ви! Тьотік касію! Попікайте! Чекай, я теж йду, тільки вливаюсь. Уї! Вон що означає вливатися в реальному житті. Ох, тортик. Ой, треба ще один тортик взяти. Вон, лови тортик. Все, попікайте. Ох, пікаю вже, та добре, добре, пікаю. Піп. І тортик. Піп. Ох, попікали. Ага. Все. Ладно, тепер отримайте свої гроші. А ми... Лови тортик. Уї. Тортик? Добре. Ми можемо це все прямо тут з'їсти. Ну, добре, давай. Зараз буде тортик. Де мій тортик? А вон. Вон мій тортик. Ням-ням-ням-ням-ням. Смакота була. Давай я тобі аптечку дам, тобі якось плохо стало. Мені не плохо, не бійся. Я просто пою смачно. О, тобі ще треба це, бо у тебе там кусочок ноги випав. Може оце? А ні, оце. Тепер аптечку. Так, вколюємо. А прикольно було. Ага. З'їмо цей бургер прямо тут. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Смачний був бургер.
Ох, бургер був смачний. Тримайте свої гроші, косил, а ми погнали гуляти, короче. Ай. Ай. Вон як треба поводитись в магазині. Все, виходимо з магазину. В магазині вже нема що робити. Так, зараз я вийду. Ох. Все, вийшли нарешті. Ух, тримай ще одну аптечку. Ну, дякую. А у тебе безкінечно аптечок. Ну, бо тому що в мене дуже зброя прикольна. І я тобі можу штани помити. Бжім. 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 Все, тепер у тебе джинси як нові. Ти де пропав, Андрійко? Та я тут, що ти зразу переживаєш за мене? Ах, та я тут, блін. О, ну це і добре, що ти тут. Ладно. І так добре, що ти тут. Так, зараз. О, дивись, вже якось темно, треба було по домам іти. Додому? Добре. Па-па, можливо, ще колись зустрінемось. В якомусь таборі чи де ще де.